Діти, сьогодні ми будемо грати у рухливу гру, яка називається «Знайди пару». Для цього вам треба заздалегідь приготувати парні картки-смайлики. Під веселу музику ви рухаєтесь по всій кімнаті у вільному напрямку, а за командою 1, 2, 3 пару смайлику знайди, швидко знаходите собі пару, однакову за малюнком. 1, 2, 3, пару смайлику знайди. Молодці, вірно знайшли пару. Продовжуємо. 1, 2, 3, пару смайлику знайди. Молодці, вірно знайшли пару. А тепер пропоную помінятися картками і почати гру знову. 1, 2, 3, пару смайлику знайди. Молодці, малята, ви вірно знайшли собі пару. Дякую вам за веселу гру. До зустрічі!